Інтер Мілан. Прекрасний поєдинок. Просто розки... Я пропустив з тридцятої по сімдесяту хвилину, все інше я дивився, я вирішив не передивлюватися, що там було з тридцятої по сімдесяту хвилину.
Абсолютно, абсолютно.
Але...
А це, це, це і хороша ідея дивитися футбол. З тридцятої по сімдесяту я просто.
Ні, я не дивив. Ну, блін, мені треба було дитину, дитину
Ну так да, так я ж кажу.
Ну, все зрозумів
спати.
Там нічого не дивив.
за перші півгодини. Да.
Та, та, там, типу, все було однакове.
Що подивився, то подивився. Ну, буває. Є в мене враження, що от то, що я бачив, що Інтер в цьому матчі зіграв як Мілан, а Мілан зіграв як Інтер. А, і якось,
Не, детальніше.
Це, це я.
Об-, обґрунтуй свою думку.
і якось воно не... Ну, дивись, дивися, початок поєдинку, да? От ми починаємо дивитися поєдинок, і ми просто бачимо, як Мілан починає високо пресингувати, як Мілан починає активно грати. Це те, що Інтер зазвичай грає, а не те, що зазвичай грає Мілан. І в мене було...
Ти точно той матч дивився?
Да, я точно той матч дивився.
Перші п'ятнадцять хвилин я не бачив, щоб Мілан активно грав.
Е, Я, я, я в жодні п'ятнадцять хвилин щось не пам'ятаю, що, ми, що Мілан активно грав.
Окей, хорошо, добре. Тобто ви реально вважаєте, що це була звичайна гра Мілана?
Ну так. Ну це прям, прям, це прям хрестоматійна гра Мілана.
Да.
Слухай, у Мілана одна контратака за матч, і вони з неї забили гол. Це апогей того, що хоче Алегрі бачити в плані атаки і перехідних фаз.